Ми використовуємо Shade Smooth. А, Макс, треба згладити. Правою кнопкою миші і перший пункт. Не перший, а третій. Лоска заткнення. Так. На Дивіться, ви можете бачити, що ось тут є такі кути, так? Видно, що воно не, не ідеально рівне. Якщо ви хочете, щоб воно було ідеально рівне, то ви можете додати subdivision або ж підрозділення поверхності Max в тебе. Тоді воно буде гладкіше вибирати. Не, не, навіть не треба тут три рівні ставити, одного достатньо буде. А можна це не робити? Ну, як хочеш, не роби. Я не буду робити. А можна ще питання? Так. Ви нам не дадите, дадите це добро. Докороситель. Uh, так, а тепер домашнє завдання.